Дощ та потепління чи мінусова температура? Яких змін чекати від погоди цими вихідними та наступного тижня?
Сніги та морози чи сонце та тепло? Якою буде погода на Буковині цими вихідними та наступного тижня?
В суботу на ранок це буде п'ять-десять градусів морозу на рівнинній території області і десять-п'ятнадцять нижче нуля в гірських районах. Вранці пройде невеликий сніг і температури вдень будуть в межах нуль-п'яти градусів морозу. Зимовою утримається погода і в неділю. Щоправда, опадів практично істотних ми не очікуємо. І вранці утримається чотири-дев'ять морозу, в горах тринадцять-вісімнадцять нижче нуля, а вдень повітря прогріватиметься навіть до нуль-двох градусів тепла.
Синоптикиня Тетяна Негадайлова прогнозує потепління наступного тижня. Вночі температури коливатимуться від трьох до восьми градусів морозу.
Четвер, п'ятницю територія області перебуватиме в теплому секторі циклону і прийде хвиля потепління. І вже температура навіть вранці п'ятниці будуть додатніми, а вдень повітря прогріватиметься до чотирьох-дев'яти градусів тепла і пройдуть опади переважно у вигляді дощу.
Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.